Розглядати. Тема уроку та сама: повторення і систематизація навчального матеріалу. Далі починаємо з вами працювати. Перше завдання наше. Усно. На рисунку зображено ромб ABCD, відмінний від квадрата. Укажіть хибне твердження. Давайте так. Перше, АО дорівнює ОЦ.
Так.
АО дорівнює ОЦ.
Так.
Далі. Кут АЦБ. Кут АЦБ, так. Дорівнює куту АЦД. Так чи ні?
Так.
Так, оскільки діагоналі в ромбі є також бісектрисами своїх кутів. Далі. АЦ перпендикулярно до БД. АЦ перпендикулярно до БД.
Так.
Так, оскільки, ну і залишається в нас те, що АО не дорівнює, АО дорівнює БО, ну то відповідно це, звичайно, що буде й хибне твердження, оскільки у ромба одна діагональ більша, інша, відповідно, менша. З цим розібралися. Далі, наступне завдання. Наступне завдання. Так, наступне завдання будемо будувати. Так. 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 У колі, радіус якого дорівнює 20 см, проведено хорду на відстані 12 см від його центра. Чому дорівнює довжина цієї хорди? Ну, дивіться, яким чином ми можемо з вами зробити. Все доволі просто. Побудували коло. Побудували коло, велике, в принципі, воно нам не треба. Далі. Поставили центр точку О. Так, провели радіус. Нехай буде літерою R позначений великою. Далі. Проведено хорду на відстані 12 см. Проведено хорду на відстані 12 см. Хорда нехай буде АБ. АБ. Далі. Чому дорівнює... О, так, проведено хорду на відстані 12 см від його центра. Ага. Відстань від центра до хорди. Давайте позначимо, що це у нас буде OH. Тепер, що в нас відомо? Що в нас відомо? ОР дорівнює 12 см, 20 см радіус. Далі хорда АБ, точніше не хорда, відстань до хорди OH дорівнює 12 см. Чому дорівнює довжина цієї хорди, тобто довжина хорди АБ?
Записали.
Докреслити, що АО, ОБ прямокутник і вони дорівнювати ОР як радіуси.
Правильно. Правильно. Я спеціально вам написав радіус, мені було цікаво, чи здогадаєтеся, чи ні. Правильно. Ми можемо, по-перше, добудувати ще два радіуси. Радіусів ми можемо побудувати скільки завгодно. А тепер ми, після того, як ми добудували радіуси, ми можемо стверджувати, що в нас ОА дорівнює ОБ, дорівнює ОР, дорівнює 20 сантиметрів. Виходячи з цього, ОА, трикутник ОАБ, яким він буде?
Рівнобедрений.
Він тоді в нас виходить рівнобедрений, правильно. Він тоді виходить рівнобедрений. Тоді, дивіться, ось тут у нас сказано, що 20. OH дорівнює 12. Що можемо знайти? HB можна спробувати знайти? Наприклад.
Так.
Можна спробувати. Яким чином?
20 в квадраті мінус 12 в квадраті.
За теоремою Піфагора. ОБ в квадраті мінус OH в квадраті, тобто HB в квадраті дорівнює 20 в квадраті мінус 12 в квадраті. Можна розкласти. 20 мінус 12, 20 плюс 12. Виходить у нас 8 помножити на 32. Обчислюємо, що вийде.
256.
256. Тоді HB чому буде дорівнювати?
15.
HB тоді виходить 16. HB тоді виходить 16 сантиметрів. А тепер дивіться, якщо у вас трикутник ОАБ рівнобедрений, чим буде OH, окрім того, що висота?
Медіан.
Якщо трикутник ОАБ рівнобедрений, тоді OH буде медіана, висота та що ще?
Бісектриса.
Бісектриса, оскільки це висота проведена до основи, в рівнобедреному трикутнику вони співпадають, якщо проведена саме до основи. Тобто, якщо у нас медіана, то тоді, відповідно, АБ буде дорівнювати 2HB, тобто 2 помножити на 16 і дорівнює чому?
32.
32 сантиметри. І тоді відповідь АБ дорівнює 32 сантиметри. Записали. У трикутнику АБЦ відомо, що кут С дорівнює 90 градусів, АБ 25, БЦ 20. Побудували трикутник АБЦ. АБЦ. Що в нас відомо? У нас відомо, що АБ дорівнює 25 см, БЦ дорівнює 20 см. Сказано, що кут С дорівнює 90 градусів. Знайти тангенс. Знайти тангенс кута А. Знайти тангенс кута А. Ваше улюблене.
Та це нормально, ще не складно.
Ваше улюблене. Знайти тангенс кута А. Так? Давайте так, давайте розпочнемо так. Умову за... Тоді починаємо розв'язок. З чого ми розпочнемо розв'язок? Давайте спочатку з'ясуємо тангенс кута А. Відношення чого до чого це буде?
Протилежного катета до прилеглого.
Молодець. А точніше, по нашому трикутнику, якщо дивитися. Ось у нас кут А.
Це СБ до АС.
СБ до АС. Відношення СБ до АС. Дивіться, СБ, ну або БЦ. БЦ в нас є.
Ви до АБ написали.
До АС. СБ до АС.
0
У нас немає АС, так? Але є АБ. Давайте спробуємо знайти АС. АБ в квадраті мінус БЦ в квадраті. Тобто АС в квадраті буде дорівнювати АБ в квадраті 25 в квадраті мінус 20 в квадраті дорівнює. Те саме можна розписати, як в минулому завданні, 25 мінус 20, 25 плюс 20 дорівнює. 5 помножити на 25, на 25. Чому це буде дорівнювати?
Може, на 45.
125.
А може і на 45. А я 2, там 25. Так, 5 на 45 згоден. Що виходить?
225.
225. Тоді АЦ чому буде дорівнювати?
15.
25.
15 сантиметрів. Ну, а тепер давайте спробуємо знайти тангенс кута А дорівнює СБ 20, АЦ 15. Скоротили.
4 треті.
4 третіх. Дивимося, є такий варіант відповіді? Є. Значить, все вийшло. Записуємо відповідь. Тангенс кута А дорівнює 4 третіх. Кінці хорди ділять коло на дві дуги, градусна міра однієї з яких у 5 разів більша за градусну міру другої. Знайдіть градусні міри цих дуг. Тобто, кінці хорди, ну, тобто провели певну хорду, провели певну хорду. Давайте зробимо таким чином. Ми колись таке робили. Тут позначимо літеру N, тут літеру M маленьку, щоб їх можна було відрізнити. Щоб їх можна було відрізнити. Відповідно, що в нас відомо? В нас відомо, що дугу АНБ ми з вами не знаємо, в принципі. Але знаємо, що дуга АМБ, вона буде дорівнювати у нас 5 дуг АНБ. Тобто вона в 5 разів більша. Що нам і треба знайти? Що нам і треба знайти? Яким чином можна розв'язати дану задачу? З чого можна розпочати? Якщо мова йде вже у 5 разів більше, значить, що нам знадобиться?
Нехай.
Нехай. Нехай. Давайте позначимо дугу АНБ. Дугу АНБ дорівнює Х. Тоді дуга АМБ дорівнює 5х. Як нам скласти рівняння?
Х плюс 5х дорівнює 360.
Х плюс 5х дорівнює 360, оскільки градусна міра всієї дуги в колі 360 градусів. Тобто 6х дорівнює 360, х дорівнює,
10.
60.
чому ж 10?
60.
60. І це ми таким чином знайшли дугу АНБ. Далі, для того, щоб знайти дугу АНБ, АМБ точніше, так, дорівнює 5х, тобто 5 помножити на 60. І чому це буде дорівнювати?
300.
300 градусів.
300.
І записуємо відповідь. 300 градусів. І записуємо відповідь. Дуга АНБ АНБ дорівнює 60 градусів. Далі дуга АН, АМБ дорівнює 300 градусів. Записали. Дивіться. Точка О, центр кола, зображеного на рисунку. Чому дорівнює величина кута АБЦ? Якщо кут АОЦ 140 градусів, чому буде дорівнювати величина дуги АЦ? Який це кут АОЦ?
Ну, центральний, а той буде 75.
Правильно, а вписаний буде дорівнювати кут АБЦ, він вписаний, тому він буде в половину менше, ніж центральний кут, тобто буде дорівнювати 70 градусів.
70.
Знову завдання про ромб. І так, нам сказано, що діагоналі ромба дорівнює 12 і 16 сантиметрів. Побудували ромб, підписали його сторони. БЦД. Далі провели його діагоналі. Провели його діагоналі. Тепер, що в нас відомо? Так, точку перетину поставимо. Що в нас відомо? Давайте так, коротша АС дорівнює 12 см, довша діагональ БД дорівнює 16 см. Знайти периметр АБЦД. От і вся умова. Починаємо. Починаємо. Розв'язання. З чого можемо розпочати? Подумайте. Ми можемо розглянути трикутник, наприклад, БОЦ, так? Взяти який, ну, наприклад, візьмемо трикутник БОЦ. Тоді БО буде дорівнювати половині БД, тобто 1 друга помножити на 16 і дорівнює чому?
А ви не показуєте.
А що я вам показую? А, ну, ладно. Ось так, давайте спробуємо.
8.
8 сантиметрів. 8 сантиметрів. Далі, те саме можна зробити з ОЦ. ОЦ буде половина діагоналі АЦ, тобто 1 друга помножити на 12. Дорівнює
6.
6 сантиметрів. 6 сантиметрів. Ну, а тоді давайте спробуємо знайти БЦ.
За теоремою. Ну, за теоремою Піфагора.
БО в квадраті, правильно, плюс ОЦ в квадраті. Тобто БЦ в квадраті буде дорівнювати 8 в квадраті плюс 6 в квадраті. Ну, тут розкласти не вийде ніяк. 64 плюс 36. Дорівнює.
100 і буде 10.
110.
100 і BC тоді дорівнює 10 сантиметрів. Далі, а як знайти периметр ромба?
10 на 4.
Периметр ABCD дорівнює 4 сторони BC, оскільки вони рівні, тоді 10 помножити на 4 і дорівнює 40 сантиметрів.
10 помножити на 4.
І записали відповідь. Периметр ABCD дорівнює 40 сантиметрів. Домашнє завдання у вас зберігається завдання з файлу. Файл я вам створив, зараз прикріплю.